Громада села Запсонь запросила вірян і гостей на відкриття пам'ятника євреям, яких під час Другої світової війни депортували з населеного пункту до концтаборів. У першій половині ХХ століття понад десять відсотків жителів села Запсонь становила єврейська громада. Проте навесні сорок четвертого року понад шістдесят осіб було ув'язнено в гетто, облаштованому на території Берегівського цегельного заводу, а згодом відправлено до концтаборів, головним чином до Аушвіц-Біркенау, звідки вони вже ніколи не повернулися. У своїй проповіді єпископ Закарпатської реформатської церкви Шандор Зан Фабіан сказав, ворожнеча й нетерпимість, на жаль, періодично повертаються у світ, тому наш обов'язок – пам'ятати і бути прикладом для інших.
Nem csak mi, magyar közösség kell, hogy a saját történelmünket lássuk, hanem kell, hogy lássuk azoknak a népeknek a történetét, akikkel együtt.
Ми маємо бачити та пам'ятати не лише свою історію як угорської спільноти, але й бачити та пам'ятати історію тих народів, з якими ми мирно співіснували. Тим паче зараз у часи війни, щоб таких випадків більше не було.
Én úgy hiszem, hogy ez a, az emlékhely visszaemlékezés, hogy ne is ne forduljon újra elő, és figyelmeztetés egyben, hogy az ember őrizze meg emberségét, méltóságát és Istennel való kapcsolatát.
Важливо, щоб люди у двадцять першому столітті могли жити поряд у мирі. Я вважаю, що це буде місцем пам'яті про те, щоб таке більше ніколи не повторювалось. Також це місце буде попередженням, щоб люди вберегли свою людяність, свою гідність та зв'язок з Богом. Кілька років тому на одному з засідань пресвітерів реформатської громади села Запсонь виникла ідея встановити пам'ятник невинним жертвам. Завдяки підтримці уряду Угорщини, низки громадських організацій і приватних осіб ця ініціатива нині втілена в життя.
A felvetésem, ami talán kicsit meg is lepett, de az nagyon kellemesen, bárhol vetettem bárki előtt ezt a kérdést, mindenki támogatásra talált.
Моя ініціатива, де б я не згадував про неї, всюди знаходила підтримку. У першу чергу у колегії пресвітерів реформатської громади у селі Запсонь, у керівництві громади та району та у єпископа реформатської церкви.
Elsősorban a presbitériumban, a Zápszonyi Református Egyházközség presbitériumában, a községi elöljáróságnál, a körzet elöljáróságánál, a református püspökúrnál.
Тобто ніхто не мав ніяких заперечень або зауважень, що це не на часі, або на це немає коштів, або навіть людей. Ні, всі одноголосно підтримали ініціативу. Кошти для початку робіт забезпечила Каталін Сілі та Василь Брензович.
Tehát senkinek még olyan gondolata se volt, hogy ó, hát ez nem olyan fontos, talán most pénz sincs, emberek sincsenek, népszavak, amik elhangzottak, azok mind ideillőek.
Таким чином вдалося розпочати цей проект, який на сьогодні досяг свого завершення. Бажаю, що всі ті слова, які сьогодні тут прозвучали, були доречними. Серед перших, хто підтримав цю благородну ідею, була Каталін Сілі, головна радниця прем'єр-міністра Угорщини, яка у своєму виступі підкреслила: пам'ять – це наш моральний обов'язок, адже той, хто ігнорує складні періоди минулого, чинить гріх.
Tiszteletben kell tartanunk azt, amit Zápszony község elhatározott, ráadásul a református közösség, hogy háború árnyékban van Zápszony és a kárpátaljai közösségünk, hogy felhívjuk a figyelmet a humanizmus nevében, hogy nem szabad embereket megalázni, nem szabad embereket áldozattá tenni, kirekeszteni, hanem egyszerűen a békét kell támogatni, és a békét kell elősegíteni mindenkinek.
Ми маємо поважати рішення громади села Запсонь та місцевої реформатської спільноти щодо встановлення пам'ятника жертвам Голокосту. Дуже добре, що реформатська громада пам'ятає про тутешню єврейську спільноту. Це важливо навіть у першій половині двадцять першого століття, коли мешканці села Запсонь та закарпатська спільнота живе в тіні війни. В ім'я гуманізму ми маємо звернути увагу загалу на те, що людей не можна принижувати, не можна робити з них жертв та вигнанців.
Azért, hogy ezen a világon mindenki mindenki békében élhessen, és hát tanulnunk kell a huszadik század borzalmaiból.
Маємо підтримувати та просувати мир для того, щоб в цьому світі всі жили в мирі. Ми маємо навчитися з жахливих подій ХХ століття. Маємо пам'ятати, нагадувати та вчитись на цьому.
Tanítanunk is kell, emlékeznünk is kell, emlékeztetnünk is kell, és Is kell.
Це гідна поваги ініціатива, яка знову підтверджує, що Закарпаття – багатонаціональний край, де народи шанують і визнають один одного, зазначив начальник управління національностей та релігії Закарпатської обласної військової адміністрації Олександр Лях.
Egyedülálló eseménynek voltunk szemtanúi szerintem.
Я вважаю, що ми стали свідками унікальної події. Такого, мабуть, ще не було, щоб реформатська спільнота встановила пам'ятник євреям, жертвам Голокосту.
Ilyen nem volt még. Szerintem ez az első eset, mikor a református egyház, mikor a református közösség emléket helyet állít a zsidó, a zsidó, a zsidó holokauszt áldozatainak.
Це приклад, і я певен, що це не остання така ініціатива на Закарпатті. Це не просто меморіальний захід, а в якомусь розумінні і вибачення, адже, як всі ми знаємо, у ті часи, в кінці Другої світової війни, ситуація була дуже заплутаною.
Hát szerintem ez egy olyan dolog, ami példaértékű, és biztos vagyok benne, hogy nem ez az utolsó ilyen kezdeményezés Kárpátalján.
Люди йшли проти людей, національності проти національностей, і тому це знак примирення та вибачення як зі сторони євреїв, так і зі сторони угорців.
Szerintem ez nem egyszerűen megemlékezés, hanem valahol egy, egy bocsánatkérés is talán lehet, mert tudom, hogy abban azokban a nehéz időkben a, a létért, mint annak idején talán, talán a zsidók küzdöttek a második világháború végén.
Сьогодні у багатонаціональному Закарпатті, яке переживає дуже важкі часи, і угорська спільнота бореться за своє існування, так як колись боролася за це єврейська спільнота. Тому це важлива подія, яка є прикладом для наслідування.
Ez egy nagyon fontos esemény, és egy nagyon példamutató esemény szerintem.
Імена та дані, викарбовані на мармуровій пам'ятній дошці, отримали завдяки Томашу Голдбергу, нащадку одного з єдиних виживших запсонських євреїв, автору книги «Жили-були колись євреї в Берегові». У своєму зверненні він нагадав, що Голокост почався не з Аушвіца, а з мови ненависті, а найдієвішою зброєю проти цього є пам'ять і чесне усвідомлення минулого.
Azért tartom hát egy előremutató
Ця подія важлива, адже, наскільки мені відомо, у громадах Нового Берегівського району небагато таких пам'ятників.
negyvenötös katonák, és az elhurcoltak már is robotra, és a harmadik oldalon ugyanott vannak a zsidó áldozatok is.
Винятком є село Бадалово, де у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році встановили такий же пам'ятник, як тут, у селі встановили у пам'ять воїнам тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, на другій стороні з іменами жертв маленьких робіт, а на третьому – імена депортованих євреїв.
Ezt itt nem lehetett megoldani, de hát ami késik nem múlik, ilyen alapon ez egy borzasztó tisztességes dolog. Hogyha lesz Zápszony község is, remélem, hogy lesz, akkor a eljövendő gyermekek, hogyha erre mennek, erre járnak, rákérdeznek, hogy ez micsoda, esetleg el tudják mondani, hogy ez is volt.
Тут не було можливості це реалізувати, але зараз вже встановлено пам'ятник, і це дуже важливо. У майбутньому діти, майбутнє покоління села Запсонь, які проходитимуть повз нього, зможуть поцікавитися, що це таке, і старожили розкажуть про ті події. Хоч нині євреїв у нашій громаді вже немає, пам'ять про них залишається з нами, адже наш громадський будинок колись був власністю родини Шпігель, а багато інших будинків у Запсоні і досі називають за прізвищами колишніх єврейських власників. Їх вже нема серед нас, але, як і жертви маленьких робіт, жертви Голокосту також заслуговують на те, щоб про них пам'ятали. Саме тому реформатська громада взяла на себе створення цього меморіального місця, наголосив пастор Жолт Орос.
A történelem emlékeztet bennünket arra, hogy az az ember, az a nemzet, az a generáció, az a csoport, amely Isten nélkül akarja megélni az emberlétet, az végül el fog jutni oda, hogy embertelenné lesz.
Історія нагадує нам про те, що той народ, нація, покоління або група людей, яка хоче жити без Бога, з часом доходить до того, що вона втрачає свою людяність. Адже Бог створив людину за своєю подобою, і тому тільки у зв'язку з ним, у гармонії з ним, ми можемо жити в такий спосіб, який є людяним, таким, яким це життя нам показав Бог.
Mert az Isten embernek az embert a saját képére teremtette, és csak a vele való kapcsolatban és a vele való harmóniában lehetjük
Прикладом стали події Другої світової війни та жертви серед єврейського народу. Тоді ми бачили, що може статися, коли народ замість Бога починає обожнювати самого себе, свою расу.
Це була трагедія.
Lehetünk az Isten által megadott emberi életben helyesek.
Тоді загинули мільйони. Але так само прикладом стали події в Радянському Союзі, коли влада слідувала матеріалістичній, безбожній ідеології та забрала мільйони людських життів.
Felmutatta ezt a második világháború, a zsidó áldozatok kapcsán, hogy milyen az, amikor egy népcsoport az Isten helyett egy nemzetet, az önmaga nemzetét, a német nemzetet, a fajt, a faji tisztaságot kezdi el bálványozni, és szolgálni, tragédia, milliók haltak, emberi értékeket, ideológiát szolgálva kifordult uh, személyeknek, hatalmaknak, legyen szó akár náci Németország, legyen szó akár mindazokról, akik ezt helyben segítették.
Тому ми вважали за потрібне пам'ятати про це, адже Святе Письмо нас вчить стосовно пам'яті, що якщо ти хочеш щось дізнатися, то питай предків, батьків, старішин, але в нашій громаді дедалі менше таких людей, які ще пам'ятають, що тут жила значна єврейська спільнота, яка стала жертвою тих історичних подій та трагедій, які спричинили ідеологічні, безбожні переконання влади, як самих нацистів, так і тих, хто їх підтримували на місцях. Після завершення заходу єпископ Шандор Зан Фабіан та Каталін Сілі відкрили пам'ятник і разом із нащадками колишніх євреїв села Запсонь поклали камінці та квіти пам'яті. На завершення Ласло Товт благословив жителів села та тих, хто колись звідси виїхав.
A helyi közösségnek a